Був би на горизонті кульверт, а хробак для нього знайдеться. А може й не один. Нема хробака? Є хробак. Скільки часу ми провели в двадцять другому на Херсонщині в таких водопропускних трубах, скільки життів вони врятували. Тому ми добре знаємо, як з них викурювати хробачню. Ось він. Добре, салочки вони називають, але гратимемо за нашими умовами. Глибоке проникнення. Гоу. Фу, вонить. А ось і контакт. Уповільнено. Хробак дня як не як. Щось нешиковний. Але то добре. Добрий день. Повторний виліт еф пі ві, що ви бачите, абсолютно виправданий. Цій ситуації в кульверті передував випадок за участі шести хробаків, тому ми, тому ми працювали інших. Загальну картину покажу зараз. А поки на пришвидшеному і все ж таки подивимось. Вільних на детокс-програму хробаків не виявлено, а хробака дня нема. Нема хробака. А ні, є хробак. Цей фрукт таки вошкався. Недалеко. еф сім пішов на сідало. Як то кажуть, на вірочку. Все. А склалася та розблядовочка трошки раніше так. Гуляють вони тут вшестеро. Лупили по дрону і стрілкотнею, антидронною рушницею. Окремий фінт і декілька хробачих дуб задірявлені, про що свідчить той з кульверта, вже потікший. Уп! Туго маш.